Гаразд, ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка. Мала то справді дуже тихо. Доволі тихо. <праць> Дроїди були набагато миролюбнішими ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік лорд Сомертон. Він не був таким вічливим. Пишемо привіт. Ну, привіт усім глядачам. Я те. Жарт. Це Луїза. Кажу про тебе. І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями. Божевілля! Локація ну, так і собі. Аго? Ей, тея! Тут нікого немає. Для цього у нас є купа камер. Привіт, ми це зробили? Приховані камери. Ми пошевілі. <звук> Боже мій. Подивися на всі ці речі. Мед. Що це? Я хочу піти. Боже мій! Мала, це не справжнє. Це такий прикол. Це точно фейк. Воно нас переслідує. сице не холеви се